І я маю вам признатися, що вже близько 100 років не читала книг, ну бо це взагалі не моя історія. Не питайте мене чому, якщо чесно, я боюся читати вдома, не знаю, як це відбувається. Логіка в моєму житті повинна бути логічною. Чому у добі всього 24 години, коли у світі стільки класних книг? Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. І я не знаю, як це відбувається, але я вже давно не купую сама собі книг, а вони все з'являються і з'являються на моїх поличках. Це подарунки від дівчат з мого книжкового клубу, подарунки від видавництв та книжкових магазинів. Місця на моїх книжкових поличках стає все менше і менше, а непрочитаних книг все більше і більше. Тож сьогодні я покажу вам свої новенькі книги на поличках. Деякі з них я, до речі, вже навіть встигла прочитати, але відгуки будуть у відео про прочитане. У мене на каналі є два плейлисти «Прочитане», де ви знайдете відгуки на книги іноземних авторів, та «Читаємо українське». Назва говорить сама за себе, там на вас чекають відгуки на книги українських авторів. І а вже ж в кінці ми разом з вами порахуємо, скільки ж новеньких книг з'явилося у мене на поличках. Тому давайте дивитися. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі, цікаві відео. Почнемо з моїх улюблених жанрів – це детективи та трилери. Перша книга – це «Вечірка на Геловін» Агати Крісті або «Привиди Венеції», як зазначено на суперобкладинці, яку я, до речі, зняла, бо я не дуже люблю всі ці суперобкладинки. І я маю вам признатися, що вже близько 100 років не читала книг Агати Крісті. Останній раз це було, напевно, ще у школі. Не питайте мене чому, бо я, якщо чесно, сама не знаю відповіді на це запитання. І я досі не можу вирішити, які книги збирати від КСД.
Мінімалістичні, з чорною обкладинкою, як, наприклад, ця, або в них ще є кольорова колекція. І тому не збираю ніякі. Логіка в моєму житті повинна бути логічною. Але на цей раз я вже не стрималася і купила цю новинку, бо бачила її просто всюди. Сподіваюся, настав час повернутися до детективів Агати Крісті, та я почну саме з цієї книги, яку збираюся читати вже у цьому місяці. Бо в моєму книжковому клубі є завдання прочитати книгу з геловінською атмосферою. І я думаю, що ця книга ідеально підходить під цю характеристику. Бо все починається саме на геловінській вечірці, де 13-річна дівчинка сказала, що бачила вбивство. Але, на жаль, їй ніхто не повірив. Коли гості розійшлися, цю дівчинку знайшли вбитою. І Пуаро має розібратися, що ж сталося насправді. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений детектив Агати Крісті. Мені буде цікаво дізнатися, можливо, деякі з ваших рекомендацій, з ваших улюблених книг я додам у свій віш-лист і нарешті вирішу, яку колекцію мені збирати. А можливо, навіть дві. До речі, це непогана ідея. Далі трилогія детективів Нікласа Нат Одага від видавництва «Фабула». Це 1793, 1794 та 1795. Цю трилогію порекомендувала дівчинка з мого книжкового клубу. Сказала, що дуже цікаво прописані герої та саме розслідування. Але попередила, що в книзі є бридкі моменти, які інколи неможливо читати. Що це за моменти, я не знаю, але особисто мені від цього стало ще цікавіше. В анотації першого детектива зазначено: восени 1793 року в загидженому озері Фатбурені, куди вода змиває сміття з усього міста, знаходять спотворений труп. Розслідувати справу таємничого покійника береться Сесіл Вінге, колишній прокурор, який уже не раз допомагав поліції Стокгольма розкривати злочини. От тільки здоров'я його щодень гіршає, і схоже на те, що справа буде його лебединою піснею. Часу залишається обмаль, а прийдешня зима обіцяє бути найскладнішою за останні десятиліття. Розкриваючи історію чотирьох дійових осіб роману, Ніклас Нат Одаг показує читачеві розкіш і занепад після густавіанської доби, торжество плотських бажань і кривавих злочинів, лиха і відчаю, але також і сподівань та прагнень змін, що заклали підвалини сучасного шведського суспільства.
Анотації наступних книг я навіть не читала, щоб не натрапити на якісь спойлери. Чому я одразу взяла три книги, а не спочатку, наприклад, першу, а коли прочитала її, замовила б собі інші? Ну, бо це взагалі не моя історія. Я відразу замовила собі всі три з вірою в те, що ця серія мені сподобається. Подивимось, як воно буде. Детектив «Усі в моїй родині вбивці» Бенджаміна Стівенсона, який я вже прочитала. Цю історію оповідає один із членів сім'ї і веде оповідь суворо за 10 заповідям детективного роману. Спойлер так не є насправді. Анотація обіцяє нам шокуючий фінал та історію з майстерно вибудованим сюжетом, але чи насправді це так? І чи особисто для мене автор дотримався того, чого обіцяв? Розкажу вам все детальненько, але вже в наступному відео про прочитане. Шпигунський трилер «Міс Грем. Кулінарна книга шпигунки» Селії Ріс. Цю книгу мені подарувала Інна, дівчинка з мого книжкового клубу, щоб я разом з нею прочитала цю книгу. Це ідеальна формула, але якби ж не мій нечитун, який до мене причепився, то все ніяк не відчепиться. Є якісь, не знаю, відводи цього нечитуна, бо я вже не можу з ним жити. Ця книга про державні таємниці, зраду, шпигунські ігри, жіночу дружбу і навіть кулінарні рецепти. Історія розвивається у період після закінчення Другої світової війни. Едіт Грем працює вчителькою німецької мови, але прагне пригод. У цей час уряд Великобританії створює комісію з контролю, яка наймає британців на роботу в Німеччину для відбудови зруйнованої нації і викриття злочинів війни. Шкільна вчителька зголошується на заклик. Після співбесід з Едіт в комісії вирішують, що вона ідеальна кандидатка для того, щоб працювати на іншому рівні й стати шпигункою. Вона самотня, має непримітну зовнішність і знає німецьку. Є ще одна цікава річ. Едіт знає одного з найбільш розшукуваних військових злочинців – графа Курта фон Стабенова, або Стабенова, не знаю правильно, з яким кілька років тому вона мандрувала Англією. Едіт вирушає до Німеччини, де допомагає відновлювати початкові школи і стає шпигункою. Для передачі секретної інформації вона використовує колонки у кулінарних журналах, які веде від імені відомої авторки кулінарних книг Стели Снелінг.
Анотація прям дуже цікава, сподіваюся, і книга мене не розчарує. Якщо ви вже встигли її прочитати, то обов'язково діліться своїми відгуками у коментарях. Остання книга в цих жанрах – це «Ідеальна дитина» Люсінди Беррі. Назва відразу вказує нам на те, що всі проблеми будуть через цю дитину. І я просто капітан очевидність. Щодо сюжету, Крістофер і Ханна щасливі у шлюбі, хірург і медсестра з ідеальним життям. Не вистачає лише одного – дитини. Коли Дженні, покинута шестирічна дівчинка, з'являється в їхній лікарні, Крістофер миттєво заприязнюється з нею і переконує Ханну, що їм варто вдочерити дівчинку. Щоправда, Джейні незвичайна дитина, її психіка виявляється набагато складнішою, ніж думали її нові батьки. Джейні страшенно віддана Крістоферу, але поводиться дедалі тривожніше, спрямовуючи свою лють та злобу на Ханну. Не маючи змоги налагодити стосунки із Джейні, Ханна знесилюється, опускає руки і не знає, як собі зарадити. А Крістофер відмовляється бачити справжню природу Джейні й ловиться на її вудку. Що може статися з благополучною парою, коли весь усесвіт розпадається через якусь невинну маленьку дитину? Чи може маленька дівчинка бути всесвітнім злом? І чи дадуть усьому раду дорослі, у яких до того ж нарешті може народитися власна дитина? Якщо чесно, я боюся читати такі книги, бо такі діти мене дуже лякають, і я завжди яскраво собі все це уявляю, їх персонажів, і вони мені навіть можуть снитися. Тому мені треба набратися сил та мужності, щоб взятися за цю книгу і її прочитати. Далі переходимо до романів. Перша книга – це «Аеропорт» Артура Гейлі. Мені цю книгу подарувала Таня, піар-менеджерка видавництва КСД. Ми зустрілися на Київ Букфесті та спілкувалися про її читацькі смаки та вподобання. Вона так цікаво розповіла про цю книгу, що я готова була відразу її купувати. Стримувала лише те, що вдома дуже, дуже, дуже багато непрочитаних книг. Тому я навіть нічого не буду розповідати вам про цю книгу, бо хочу, щоб ви подивилися відео, де Таня сама про неї розповідає. Це п'ятий випуск, що читають українці, і я тут вам додам це відео. Разом з аеропортом я в подарунок отримала ще й готель цього автора. Цю книгу ми читаємо в моєму книжковому клубі в цьому місяці, але за об'ємом вона не маленька, тому я почала її читати прямо з початку місяця. Прочитала вже десь трошки більше половини, Поки не можу сформувати своїх вражень, тому що є моменти, які мені подобаються, є моменти, які мені не подобаються, і є моменти, які мені читати дуже нудно. Тому поки так, більше вам нічого не скажу, поки читаю і не знаю, що вам ще про неї розповісти. Якщо ви знайомі з автором, то обов'язково діліться відгуками в коментарях на прочитані книги. Мені буде дуже цікаво прочитати їх, тому що це моє перше знайомство з автором. Наступна книга «Королева півдня» Артуро Перес Реверте. Взяла цю книгу тільки через яскраву обкладинку, а потім прочитала анотацію і впевнилася в тому, що моє шосте чуття мене не підвело. Це історія про життя юної мексиканки Тереси Мендоси, яке змінилося в одну мить, коли задзвенів секретний телефон, подарований її коханим. Це означало, що його вбили, і їй теж загрожує смерть. Тересі вдалося втекти від убивць, а згодом довелося покинути і себе колишню. Замість наївної, довірливої дівчини світ побачив дуже сильну, розумну, безстрашну і безжалісну жінку. Другий бік роману майже документальне і дуже переконливе розслідування зв'язків між наркоторговцями і представниками влади, яких мафіозі залучають для безперебійної роботи системи. До речі, в нотації зазначено, що було дві успішні екранізації цієї книги. Я знайшла серіал про Тересу, але, на жаль, українського перекладу не знайшла. Роман-драма «Паперовий палац» Міранди Коулі Хеллер. Я так розумію, це історія життя героїні з її злетами та падіннями, можливо, її таємницями. Анотація говорить нам таке. Погожого серпневого ранку Елеонора Бішоп купається у ставку неподалік Паперового палацу, сімейної літньої резиденції на Кейп-Коді. Пірнувши у воду, вона заново проживає пристрасну яскраву пригоду, що трапилася з нею напередодні ввечері, доки чоловік та мати безтурботно гомоніли з гостями. І тільки будинок бачив усе. Цей мовчазний свідок знає найпотаємніші секрети Елеонори. Елла оповідає історію, що охоплює 24 години та 50 років. Історію зі світлим відтінком любові та гірким присмаком зради. Елла змушена зробити вибір, цього разу остаточний. Що обере вона і яким тепер стане її життя? В таких історіях я частенько для себе знаходжу якісь важливі істини життя. Сподіваюся, ця книга не стане виключенням. Книга в жанрі нон-фікшн від видавництва «Лабораторія». Подорож книжки Ірени Вальхо.
Це книжка про історію книжок, винахід перших людських цивілізацій. Щоб набути сучасного і зрозумілого нам вигляду, книжка мусила пройти шлях довжиною в кілька тисячоліть. Від глиняних табличок до першого друкарського верстата. Авторка занурює читачів у мандри від давніх цивілізацій до сьогоднішніх часів. Маршрут цієї книжки полягає через поле битви Олександра Македонського, віллу папірусів під час виверження Везувію та палац Клеопатри, через перші відомі книгарні, ГУЛАГ, бібліотеку Сараєва та Оксфордський підземний лабіринт. Вона знайомить із маловідомими особистостями, які зіграли свою роль у розвитку книжкової справи. Учителями, оповідачами, книгарями, перекладачами, рабами і бунтарями. Це повна історія одного із найважливіших засобів передачі знань, який і досі відчайдушно бореться за своє існування. Хоч я і вчилася на видавничу справу та редагування і знаю про створення книжок дуже багато, цікаво буде прочитати ще цю книгу, можливо, вона відкриє для мене якісь факти, яких я досі не знаю. Одна книга в жанрі підліткового фентезі, і це новинка від Книголава. Замовила її, коли мені хотілося додати в життя якоїсь магії. Це «Капелюшники» Тамзін Мерчант. Такі дитячі історії завжди дарують мені хороший настрій та якісь приємні, світлі емоції. Тому час від часу я люблю їх читати та відпочивати разом з ними. Ця історія про 11-літню Кордилію, наймолодшу в сім'ї чародіїв-капелюшників. Вона народилася в океані, коли її батьки вирушили на пошуки магічних складників для капелюхомайстрування. Кордилія зростає в чарівному будинку серед барвистих тканин, стрічок, пір'їн, мережива та гудзиків і страшенно хоче змайструвати свого першого капелюха. Коли веселий беретик, корабель її батька, пропав у морі, дівчинка вирішує його знайти. Але тітка Аріадна і дядько Тіберій не мають часу допомогти найменшій капелюшниці. Вони виконують термінове замовлення короля і не можуть допустити, щоб ті кляті чоботарі, годинникарі, кравці чи рукавичники їх перевершили. Корделія мусить урятувати батька. Вона вирушає в небезпечну пригоду, озброївшись гостротою розуму, хоробрістю серця і чарами на кінчиках пальців.
Вірю в цю дівчинку вже зараз та щиро сподіваюся, що у неї все вдасться. І також від Книголава в мене ця неймовірна ілюстрована книга «Мандрівка України». Ось така вона величезна, такий в неї формат. Але я давно хотіла собі цю книгу у бібліотеку, бо її оформлення мені дуже імпонує. Впевнена, що для мене та моїх майбутніх дітей буде дуже корисно. В книзі зібрано 1200 непересічних фактів про Україну та українців. Найдивовижніше та найважливіше, що варто знати про Україну. Унікальні місця, де слід побувати, культурні здобутки видатних особистостей та поворотні моменти, що вплинули на хід історії та життя кожного українця. Плануємо разом з чоловіком її читати, щоб відкрити якісь нові для себе факти. І зараз я вам покажу, як вона оформлена. Переходимо до книг українських авторів, їх всього три. Перша – це «Теорія неймовірності», нова книга Макса Кідрука. Ця книга створена на основі сценаріїв одноіменного науково-популярного радіоблогу, випуски якого виходили в ефірі Українського радіо у другій половині 2021 року. Книга містить 70 історій, які розвінчують розповсюджені міфи, а також пояснюють різноманітні технології, події та явища з погляду науки. Якими насправді були тиранозаври? Чому не варто будувати сонячні електростанції в Сахарі? Чи існують додаткові просторові виміри? Тощо. Всі ці історії прості та лаконічні, і водночас вони вражають. Кожна відкриває щось нове, неймовірне та захопливе. Щось таке, чим можна похизуватися на побаченні або ж обговорити з друзями. Наступна книга «Часу немає» Рустема Халіла. Це була спільна книга у моєму книжковому клубі у вересні, і я її вже прочитала та підготувала відгук. Вже в наступному відео читаємо українське, я все розкажу вам про цю книгу та поділюся своєю оцінкою. Тому обов'язково натисніть зараз на дзвоник, якщо ще цього не зробили, щоб не пропустити це відео. І остання книга в жанрі фентезі – це «Земля крилатих» Ірини Грабовської. Це друга книга з трилогії «Замок із кришталю». Першу книгу я вже прочитала і відгук є у відео «Читаємо українське».
Мені перша книга сподобалась, тому я буду продовжувати читати цю трилогію та спостерігати за тим, як трансформуються герої та як змінюється їх світ. Ну що ж, давайте тепер порахуємо, скільки ж новеньких книг у мене з'явилося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 новеньких книг. І тільки одне запитання. Чому у добі всього 24 години, коли у світі стільки класних книг, які я ще не читала? У коментарях напишіть, яка остання книга або книги з'явилися на ваших поличках. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.